Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я з вами буду перевіряти, чи це фейк, чи це не фейк, чи існують духи, чи ні. Я буду визивати Джина Желаний. Та, я сьогодні собі кепочку таку надів. І я буду його визивати сьогодні. Не знаю, чи це фейк, чи ні, але в мене в хаті, я можу поклястися, що в мене в хаті нікого нема. Нікогісінько. Так що приступимо к відео. Так, зараз я йду туди візьму. Всі покажу вам всі інгредієнти свої, які потрібні. Дивіться, оці інгредієнти, вони дуже сильно будуть потрібні. Зараз я до вас... Ну, коротше, ви зараз побачите їх. От, треба отакий папірчик, і там написати. І там зараз я вам скажу, що треба написати. Джин желаний приди, исполни желания мої. І знизу підписати, що ви хочете. Я підписав, я хочу iPhone X, а в дужках десять, щоб він поняв. І потрібна ще коробочка люба. Як ви вже могли замітити, в мене тут є коробочка, і потрібна куча, коробочка. І потрібно якийсь гостинець йому покласти. А я не мав нічого, але, але потрібно всі самі свої, своє те, що ти дуже сильно любиш, що ви дуже ти сильно любите. От я оці горошки люблю, вони смачні, добрі. Я йому чотири штучки цих горошок дав, бо в мене більше їх не було. Бо я їх всіх сам з'їв. Нічого. Ну, я з вами сьогодні їх буду визивати. Надіюся, все у нас вийде, і ви мені поставите лайк. Лайк, лайк. Якщо щось, якщо ви зареєстровані в лайк програмці, то мене зможете знайти. Я там містер Профі, як, як під назвою мого, як назва мого каналу, я там так само називаюся, я там знімаю дуже сильно прикольні відео. Ну, і все, можна починати. Треба сказати е, ті е, за, то заклинання, чи як його, я буду назвати закляття е, е, три рази, щоб все подіяло, і вийти з, з цього, е, цієї кімнати. А я зараз на кухні, так що ви нічого мені, ви мені нічого не пишіть, я знаю. Так, все, самий найвідечніший момент. Треба чекати як мінімум три хвилини. Все, починаємо. Джин желаний приди, исполни желания мои. Джин желаний приди, исполни желания мои. Джин желаний приди, исполни желания мои. Все, я виходжу з цієї, з цього приміщення і йду сюди.
Вот. Я тут вже сиджу, вот, бачите, я трохи буду тихо говорити, підкручувати звук на максимум, бо я буду дуже тихо говорити. Ну от, бачите, я тут. Підписуйтесь на канал Містер Профі та... Ой, ну, коротше, не мій канал, і на мій канал мого брата, який називається, зараз скажу, Футбол для профі і Кама ТВ. Це моя сестра і це мій брат. У нього там вісімнадцять підписників. Я вам раджу на нього підписатися. Там він знімає шахмати всякі, всякі про футбол і так далі. Всякі ігри знімає. Я щось чую. Я щось чув тільки що. Боже мій милий. Я щось чув тільки що. Блін, я щось чую. Я не знаю, може я він вже прийшов, я не знаю, цей джин зоні. Якщо щось, джин пишеться з двома н. Боже мій. Я так боюся. Зараз в мене серце так сильно калатає, ви б знали. Фух. Ну, якщо щось, я, можу, я з вами зараз поговорю по ігрі. Я буду грати на наступному своєму відео буду грати з своїм братом в мультиплеєрі в деяку ігру. Ця ігра називається, ну не знаю, але там треба стрілятися, там є космічні літаки і там будемо стрілятися ми. І я е, той, будемо з ним бавитися. Я там для нього підготував таку штуку деяку смачненьку, що йому мало не покажеться, чесно говорю. Він буде просто на все плакати від моїх суперсил. Всяких так, скільки там. Ще трохи треба почекати. Я в шоці, боже мій. Я вийшов аж із десь третя вже кімната. Тобто я вже дві, це друга кімната, яку я про, про, майже пропускаю. Зараз я дуже сильно схвильований, мене серце калатає. Я чесно вам говорю, це дуже страшно для мене зараз. Мене так дуже страшно, бо я це перший раз роблю. На відео особливо, це дуже страшно. У мене зараз таке дихання, нібито я зараз вирву чи щось в тому дусі. Так. Треба ще тут чуть-чуть почекати. Ой, боже мій, миленький. Чесно, це дуже страшно.
Боже мій. Мені здається, він вже був прийшов, але я не буду е, зараз йти ще. Я ще... Знову щось чую, блін. Якщо він мені принесе айфон, я просто на все здурію. І я зразу викладу це відео, але завтра я його викладаю, обіцяю. Це завтра буде. А може я сьогодні так, так від радістю зрадію, що в мене голова розболіться. Може, то ще може. Якщо його, якщо його не існує, тоді я сьогодні, сьогодні, іменно сьогодні викладу це відео. Але я ще маю другий шанс, я ще маю кучу духів. Але я поки, поки що такого самого найспокійнішого для мене визвав. Сам не знаю чому. Знаєте, мене зараз просто всі прихоплює. Якось дуже страшно чомусь мені стало. Не знаю, це відео може на десять хвилин затягнутися. Ну що, заходимо? Думаю, що треба заходити. Фейк, друзі, фейк. Він не забрав гостинець і під коробкою нічого нема. Це все був фейк. Так що не вірте в духів, не вірте в них. Тому я з вами попрощаюсь. Ви не вірте в них, бо вони, їх просто на все не існує. Їх просто на все не існує. Це просто, е, це просто фейк. Там хтось ховається так добре в хаті, і от, і тому е, нічого не стається. Ну, я може. Я зніму, може, другий раз. Другий раз. Друга попиточка буде в мене. І я постараюся якось це зняти. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па!